Людина, про яку чув кожен, хто цікавився iгровою iндустрiєю. Той, хто завжди в костюмі та з чемоданом. Той, хто завжди поправляє свою краватку в найнезручніших ситуаціях. Так, це та людина, про яку хочуть знати всі. Але Габенчик так просто не дасть відповідь на це запитання. Найближчі років десять точно, а може й більше. Тому я, Чіллич, зібрав вас, щоб розказати цікаві теорії про G-man'a. Гарного вам перегляду! А ще, якщо хочете, щоб відео виходили частіше і були якіснішими, то можете мене підтримати одноразовим донатом чи підписатись на спонсорку канала, або просто підписатись на канал і поставити лайк чи дізлайк, то вже на вашу думку. Також маю свій телеграм-канал, там ділюся побільше інфою за все, ніж в спільноті. Все, розпочинаю. Перша теорія полягає в тому, що він є майбутнім Гордоном Фріменом, доказом чого є його ім'я Гордон Фрімен. Дуже слабкий доказ, а термін G-Man є сленгом для урядової людини. Також у Half-Life у шафці Гордона є синій костюм, дуже схожий на костюм G-man'a. Я впевнений, що ця теорія була жартом. Почнемо з того, що Гордон не став би повертатись в минуле, щоб мучити себе. Це просто не має сенсу, але я визнаю, що вони виглядають дуже схожими. Чи можуть вони бути пов'язані? Друга теорія полягає в тому, що всі події, які відбуваються після інциденту, є лише уявою Гордона. Теорія полягає в тому, що Гордон отримав радіаційний розряд, який ввів його в кататонічний стан, що змусило його уявити резонансний каскад і все інопланетне вторгнення. Це було б великим середнім пальцем від Valve, що означає, що вся Half-Life два і епізоди додавали лише геймплей і ніяк не покращили історію серії. Але якщо це так, то чому саме G-Man? Гордон бачив його лише двічі до експерименту. Чи боїться він його? Чи саме зовнішність зробила його таким, що запам'ятовується? Існують деякі докази на підтримку цієї теорії. Наприкінці Half-Life можна було почути голос вченого. Витягніть його звідти, вимкніть обладнання і хто-небудь витягніть його звідти. Хоча його було важко почути в грі через звуковий ефект інопланетного походження, без належного пояснення, чому це сталося. Але в Blue Shift та Opposing Force була та сама історія, але від двох різних людей, один з яких також був найнятий G-man'ом. Інша схожа теорія полягає в тому, що Гордона накачує наркотиками G-Man. Це би пояснювало галюцинації на початку Half-Life два та епізоду один. Комбінат отруює населення через водопостачання, тож цілком можливо, що G-Man міг отруїти Гордона. Ми знаємо, що саме він доставив кристал у Чорну Мезу, і він знав, що станеться. Приготуйтесь до непередбачуваних наслідків. Він знав, скільки життів він вб'є, зробивши це. Але що, якщо це не має значення? Що, якщо він може просто повернути час назад і змінити майбутнє? Навіщо йому це робити? Можливо, він випробував Гордона Фрімена, щоб побачити, чи готовий він до цієї роботи. Хоча навряд чи це сталося. Всі зусилля у світі пішли б на нівець. Наприкінці Half-Life два світ сповільнюється і знову з'являється G-Man.
Час, докторе Фрімене. Невже знову настав той самий час? G-Man – це просто фрагмент уяви Гордона. Він не існує. Очевидно, що це неправда, оскільки Гордон не єдиний, хто бачив G-man'a. Але це цікава ідея, що якщо Гордон створив його випадково. G-Man – це теорія про перевертнів. Існує теорія, що G-Man отримав свою людську форму в Чорній Мезі або десь ще, тому що його зовнішній вигляд завжди одинаковий. Він постійно поправляє краватку, наче йому незручно у своїй формі. А ще його завжди бачать з портфелем, наче він не може з ним розлучитися. Портфель – це частина його самого. Наприкінці Half-Life, коли G-Man розмовляє з вами, він дуже важко дихає між реченнями, наче йому бракує повітря. Роботодавці? Я рекомендував ваші послуги моїм е- роботодавцям. Англійська у G-man'a дуже хороша, як для того, хто не є людиною. Ця цитата дуже незвичайна, оскільки він вперше зробив паузу, заїкнувся. Здавалося, що він намагається придумати інше слово. Він же знав, що сказати. Але хотів сказати інше слово, щоб Гордон не відчував загрози. Принаймні, мені так здається. G-Man – це Бог? G-Man має нелюдські здібності, такі як телепортація Гордона і кардинальна зміна світу. Він просить Гордона виконувати завдання для нього, вбиває ніхілантів і комбайнів. Звісно, якби він був богом, то мав би силу робити все це в один момент. Вортигонти можуть зупинити появу Джимена, як тільки вортигонти будуть зайняті відродженням Алекс. G-Man може розмовляти з Гордоном наодинці. Я хотів би зробити більше, ніж просто наглядати за тобою, але я погодився дотримуватись певних обмежень. М. Він спланував смерть Ілая Венса. У грі Half-Life два Епізод два G-Man наказав Алекс сказати батькові «Приготуйся до небачених наслідків», поки вона була без свідомості. Сказавши це батькові, Елай Венс впадає в шок і просить залишити його наодинці з Гордоном. Він починає розповідати про Джимена. Стає зрозуміло, що він знає щось, чого не знає ніхто інший. Розмову переривають і відкладають на потім, але потім не настає. Ілай Венс помирає невдовзі після запуску ракети. Є щось, про що він не хоче, щоб Гордон знав. Гордон Фрімен боїться Джимена? Немає вагомих доказів проти або за. Але у Half-Life два екран змінює колір, а на задньому плані лунає моторошна музика. Не було б несподіванкою, якби він був наляканий. Для мене G-Man, або людина в синьому костюмі, це або інопланетянин, який працює на високопоставлену інопланетну бюрократію, що надає певні послуги, або дуже і дуже дивна людина, яка працює на першокласну урядову організацію або корпорацію, яка протягом багатьох років була втягнута в дуже сумнівні справи. Дехто з нас думав, що він інопланетянин, інші вважали, що це занадто очевидно і що він швидше за все представляє якийсь вищий ешелон уряду. Багато користувачів вважали його адміністратором, хоча він виглядав як посередник найвищого рівня між урядом чи якимось таємним постачальником фінансування і Black Mesa.
У Half-Life два припускали, що G-Man наймає Гордона як кілера або найманця. Але якою буде плата Гордона за все це? Репліка Бріна про контракт Гордона також передбачає, що G-Man може змусити Гордона працювати на будь-якого з міжпросторових прибульців, в тому числі на комбінат. Епізоди один і два припускають, що вортигонти втрутились в контракт Джимена з Гордоном, але він все одно знаходить застосування Гордону і Алекс. Епізод два припускає, що радники мстилися Ілаю за те, що він змусив вортигонтів вивести Гордона зі стазису. Вони ймовірно знали, що Гордон був у стазисі, тому вони або засмутились через те, що Гордона вивели зі стану стазису, коли він повинен був перебувати в ремісії протягом певного часу, або вони засмутились через те, що Гордона спочатку пообіцяли продати їм як кілера. Звідси випливає нагальне питання, хто є роботодавцями Джимена і кому G-Man спочатку надав послуги Гордона під час подій Half-Life два. І нарешті, що змусило Джимена вирішити змусити Гордона працювати на когось іншого? І якщо G-Man був готовий продати Гордона комбінату, то чому він хотів, щоб Гордон знищив джерело їхньої сили? Усе дуже заплутано, оскільки ми не знаємо, в чому саме полягають послуги Джимена. Ми знаємо, що це найманство, але найманство без будь-якої оплати, і це робота під загрозою битви, в якій у вас немає шансів на перемогу. Ну так було раніше, але зараз це просто робота без волі. Мало не забув ще одну річ. Завдяки включенню порталу у всесвіт Half-Life та згадці у епізоді два про науку Aperture, ми можемо припустити, що полярне сяйво володіє вдосконаленою версією портальної технології Aperture, яка може безперешкодно подорожувати в інші виміри. Це набагато просунутіша технологія, ніж портали Black Mesa, яким потрібен час, щоб відкритися, а під час подорожі між ними трапляються заминки. А ігри з порталами показали, що керівництво Aperture Science було манією величі, задихалося від пихи, відчувало величезну образу на Black Mesa за те, що вони отримали значне державне фінансування і хотіли перевершити їх у всьому. Що якби члени Aperture використовували свою портальну технологію для подорожей не лише крізь інші виміри, а й крізь час, і були б після цього дуже викривленими у свідомості? Хтось на кшталт як G-Man. Ні. Я не думаю, що G-Man є побічним продуктом Aperture. Проте, було б цікаво побачити, як деякі вчені з Aperture в результаті експериментів, які вони проводили, перетворилися на щось схоже на G-Man. Я все ще неохоче сприймаю портал у всесвіті Half-Life, але в той же час включення порталу у Half-Life відкриває безліч можливостей.
Мені навіть цікаво, чи відвідував G-Man Aperture Science і що він міг би їм запропонувати. А тепер останнє запитання. Яку угоду уклав G-Man з Black Mesa і як це пов'язано з кристалом? В оригінальній грі він відмовляється виконувати певні прохання вченого, з яким він розмовляє, і погоджується з іншими речами, які той говорить, між тим коротко поглядаючи на вас. У другому епізоді припускається, що він надав кристал, але попередив про непередбачувані наслідки. Навіщо давати його їм, а потім попереджати про випробування? Чому вони не поставили під сумнів його здатність отримати цей зразок кристала, коли багато їхніх вчених зазнали невдачі? Ми знаємо, що перед аварією були якісь проблеми з обладнанням і якась таємнича невідповідність. Так, що ж насправді стало причиною аварії? Саботаж з боку G-man'a або адміністратора? Це лише залишає відкритим питання. Наприклад, хто наказав морським піхотинцям вбити вчених і прибульців? G-Man, якщо він мав якийсь вплив на уряд або військових, або адміністратор. Я згадую адміністратора, тому що його наполегливість у проведенні експерименту є підозрілою. Тепер, коли я думаю про це, я задаюсь питанням, що G-Man міг би отримати, маніпулюючи урядом США, щоб вбити вчених. Я сподіваюся, що в наступних іграх Half-Life у нас з'явиться рівень спогад, де ми побачимо, як Алекс було врятовано з Чорної Мези. Ми ще не знаємо, чи її матір врятували краби, чи її вбили інші прибульці з Кзену, чи її застрелив один з ґрунтів або асасинів. Брін, здається, знає, як саме вона померла. Можливо, буде створена гра Half-Life, коли Гордон і Алекс повернуться в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Це була б дивна подорож. І на цьому все. Ставте лайк або дізлайк під цим відео, підписуйтесь на канал. З вами був Чіллич, покеда.